Друзі, всім привіт, Славко. І сьогодні будемо готувати миттєвий шашлик і до шашлику. Сьогодні ризикуються нарватися на лютий хейт. Ну ми з вами для цього і зібралися, щоб робити щось таке цікаве, а не ото цибулі, перцю і все, і на тому кончилося. Дивіться, є в нас 2,5 кг курячих крилець. В нас їх відрубують, бачите, кінчики, тобто зробили все для людей. Дивіться, що ми робимо. Солим. Цей рецепт шашлику маринується за, мабуть, ну за хвилину перчим. М? Вітер перець роздуває, махає ним кругом. Так. Що це таке? Як ви думаєте? Це заправка для борщу з буряком. Дивіться, що ми робимо. Відрізаємо і туди. О, кіт активізувався. І туди. Все це діло отако. Дивіться, там в складі оцет, сіль, перець, буряк, там нічого взагалі немає. З консервантів тільки оцет і все. До речі, цей рецепт шашлику зробила моя доча. Тому що я її попросив замаринувати шашлик. Вона пішла, замаринувала його в борщову заправку, щось вона була в холодильнику. І я вам скажу, нам сподобалося. До речі, дуже ароматно пахне. Дивіться, все, закрили. Зараз мию руки і будемо робити ще до шашлику. Дивіться, що ми робимо до шашлику. До шашлику зробимо сині, теж швидко. Дивіться, до речі, прийшла мені нова гранька. Протестую, розкажу. Дивіться, ріжемо сині. О, це така гранька, що можна пальці по лікті одрізати. Надо акуратно. Робимо з них отаку скалопендру. Викидаємо. А, таки треба акуратніше, бо розрізається повністю практично. Другий. Третій. Четвертий. Зробимо 4, нам буде достатньо. Не розрізаємо до кінця. Розрізав. Ну, що ти зробиш? Такий лютий ніж. Дивіться, що ми робимо далі. Солим. Беремо оцього звіря, відкриваємо і солим. Щоб сіль попала йому кругом.
І туди, і не туди. Останній. Все будемо робити миттєво, коли ви приїхали десь на відпочинок. Що-небудь, як-небудь, блін, потратили буквально 10 хвилин, все зробили і пішли займатися своїми справами. Чи то у вас там риболовля, чи охота, чи може в кого й охота, а в кого й не охота, ну то вже таке діло. Так, зробили. Що це? Апельсин. Апельсин пополам. Поливаємо, щоб попало все кругом. Апельсин соковитий дебелий. Що я з ним далі буду робити, ви навіть не представляєте. Сьогодні буде, я не знаю, мабуть, саме хейтове відео. Так. Кіт не їсть. Все. Складаємо. Миємо руки, робимо третє. Третє. Банка. Що ми робимо з банкою? Беремо те, що залишилось від нашого апельсина. Туда. Лимон. Половинку, да? Ух. Туда. Цілий. Кажуть, треба цілий. Люблять цілий. Так, одріжемо це гузно. Гузно в мусор. Туда. Що у нас є тут? Є у нас спрайт. Ух! Красота! Туда. Сьогодні будемо ще трохи хіміками. Бамс! Є в нас м'ята свіжа, тільки вирвав. Так, пальці не одрізав, вже хорошо. Так, туда. Що в нас є ще тут? До речі, це буде таке мохіто. Якщо хочете дітям, то на цьому треба зупинитись. Ну, ми зробимо не дітям. Діти будуть пити щось інше. Оп. Так.
Ух, ви гляньте, виривається. Виривається. Ось о. Все готове, все є. Зараз будемо переміщатися на нову локацію і там будемо вже все це пробувати. Друзі, телепортація відбулася успішно. Наша банка. Зараз ми її спробуємо. Її вже спробували наполовину, але ми спробуємо ще. О, блін, з начинкою зразу поїхало. Ваше здоров'я. Зім'яти. Вгадайте, що я напхав в сині з апельсином. Звісно, сало. І будемо ткнуть його. В нас там уже вогнище прогорає. Ну ви гляньте, це справжній український синій. І буде він ще смачніший. І зараз ми їх напхнемо сальцем. Я ж кажу, що це буде саме хейтове відео. І ми ще не нанизували наші крила в борщовій заправці, як всі пам'ятають. А вони у нас ось о. Це вже можна їсти сирим. Бамс. Що, погнали по крилах. Дивимося. Дивіться, яка краса. Пахнуть крила борщем. Який українець не любить борщу? Якщо хтось не любить борщу, то не українець, то таке. Вогнище в нас горить. Зараз ми нанизаємо всі крила і з вами включимось. Все нанизали і погнали до нашого вогнища. Погнали! Ебический случай. Дивіться, наші вугольки перегоріли. Ми сьогодні в іншій локації, не в нашій звичній. І погнали. Викладаємо. Все, погнали крила. Так, сало шмалим, сині шмаляться.
Пахне борщом. З салом. Бомба. Мангал, конечно, малуват, но нічого. Ми з цим щось зробимо. Виключай. Виходимо з ситуації. На мангалі, який малий. Крутимо. Борщем пахне страшне. Дивіться, яка краса. Наше курча зарум'янилося, сало потекло по всьому синьому. Це має бути найсмачніша страва. От сало з апельсином, такого ще ж ніхто не чудив. Тільки один я. Ну, може, ще Майкл Джексон, але з ним уже ніхто балакати не буде. Та йому вже й не інтересно ні з ким балакати. Все, починаємо знімати. Зараз 2 секунди, газую за лавашами і включимось. Починаємо викладати. Беремо наші лаваші. Там у нас умивальник такий модний. Добра ідея. Бемс. Бемс. І погнали. А борщом пахне. Самі злітають, самі в рот просяться. Ось о. Прожарене, красиве, соковите, справжнє м'ясо. Сині з салом ще трохи доходять. Це ми накриємо. А тут ми рубанемо цибулину. О, ніж, звісно, яд. Це зовсім інша якість обслуговування. Ви що? Так, клас. Так. Всі кажуть, що я не кидаю цибулю в маринад. Не люблю. Воняє цибулею. Лучше свіжою зверху покидать. Отак. Хочете цибулі? Кидайте зверху. Хто любить смак цибулі, той любить. Я не люблю. Все, жарим сині.
Ви гляньте, як зарум'янилось сальце, як воно віддало всі свої смаки, оцей синій з апельсином. Ну це хейт бешений буде. Я вже очікую, очікую, як можна апельсин ув'язати з салом. Ну, а ми ув'яжемо. <laughs> Зараз ми подивимось. У, то є клас. 5 хвилин, поки наше м'ясо згуляє з цибулею, і будемо смакувати. Друзі, і ось сьо. Синє в апельсиновому соці з салом. Ви гляньте, воно пропеклося, протеклося, і ми їх будемо знімати. Отако. Ви гляньте, як воно шкварчить. І зараз він покотиться. Котись, котись, котись. Опа, і розсипався. Знімаємо другий. Оп. Це відео для хейту. Все, накриваємо, зараз будемо пробувати. Друзі, ну от і прийшов момент істини. Давайте ж заглядаємо. Ой, гаряче! Дивіться, як парує. Зараз ми все це повинні спробувати. Я беру, мабуть, візьму отакий шматочок сало. Цибулька прогріта, яка віддала свої аромати. І м'ясе гаряченьке. Птицю, рибу, всі ж знають молодицю, хватаємо руками. Та я вже закайфував. Так, зараз синенький з салом. Я вам скажу так, що цитрус з салом в'яжеться на всі 100%. Жду ваших лютих коментів, матюків, лайків, дізлайків, ваше здоров'я. Хай пощезне вся нечисть на нашій землі. Погнали!